Так, шановні, сьогодні неділя. Ну і тільки що я написав невеличке оповідання, точніше, я його почав писати, я його не завершив. Це оповідання про кав'ярню колісників у нас у Заставні. Ну, це пов'язано з тим, що, от, наприклад, цими днями була у нас коляда, також йде у нас війна, ну і панорама оцих всіх історичних подій сьогодення, то я висвітлив і в цьому оповіданні. І зараз починаю вам його читати. <clears throat> Про кав'ярню колісників. Це було в суботу, 27 грудня 2025 року. І починаючи вже із середи, то оцього тижня нарешті ударив мороз. Бо ж нарешті випав перший сніг у Заставні, і на Різдво 24 грудня то у заставнівчан була можливість святкувати святий вечір із сніжним покривалом на тротуарах, дорогах, полях, а також і на господарських оборах, із отими сніжними капелюхами на дахах будинків, які були обперезані сніжним фундаментом навкруги, ніби оце і був справжній білий шарф, або ж отой комір білого шерстяного пуховика, де лишень сходи до господи у будинок, то вони були по-господарськи обметені кімнатним віником жовтуватого кольору. А 25 грудня увечері то заставнівські хлопці та дівчата ходили по вулицях та провулках, щоб оце зайти майже до кожної оселі та заколядувати заставнівським газдам нашого невеличкого міста. Ось вони і зайшли до Костенюка Вадима, до того чоловіка, якому було 50 років і який полюбляв спілкуватися із молодими 20-літніми дівчатами ще навіть донедавна, бо ж він мав пристрасть навіть до деяких із них, але його волелюбний характер так і не надав переваги тому, щоб оце повністю з'їхати із глузду та зробити спробу, щоб оце освідчитися у коханні хоча б одній із них. Бо ж він довгий час служив у АТО, а під час повномасштабної війни із Росією, то він пішов добровольцем на фронт. Та 2,5 роки замість того, щоб вдало зіграти роль Ромео для отієї своєї єдино незрівнянної Джульєти, то оцю завидну роль вже заграли за нього інші мажори, які були від нього набагато молодшими і які собі купили бронювання від мобілізації. Та він собі не давав нудьгувати, та і не було коли оце робити. Бо ж після втечі у СЗЧ, то він працював на будівництвах різноробочим у Чернівцях, а коли вже у нього був один єдиний вихідний у неділю, то він удома із надірваним від хірургічних операцій здоров'ям тренувався зі штангою. Та оце намагався писати якісь оповідання та вірші. Та й прикро було йому лишень одне, а саме те, що у такого красеня, як він, то вже не було ані жінки, ані дітей. Лишень він був один єдиний у своїх батьків-пенсіонерів, які ще якось намагався чимось допомогти, які ще якось намагались допомогти йому у його житті.
Ось і зараз він не спав декілька днів поспіль. Та й взагалі він абсолютно не спав цілими тижнями та місяцями, бо ж у знаки йому давалися випиті цистернами енергетичні кавові та спиртові напої, отих різноманітних стимулюючих аптечних настоїк. Та саме оце непомірне дегустування і почалося із часів АТО, де першими енергетиками для нього були чефіри та кавові напої. А ось уже саме недавно то він і захотів поставити оцьому кінець, бо ж днями він почав приймати у великих кількостях такий аптечний препарат, як гліцин, який оцей являвся заспокійливим препаратом. Та чомусь оцей препарат йому не давав абсолютно ніякого ефекту. І тому безсонні ночі його турбували вже впродовж аж цілого місяця. Та не дивлячись на оце все, то Вадим Костинюк відчував себе бадьоро на протязі аж цілого дня. І ось уже аж під самий вечір коляди, у день 25 грудня, то він через вікно своєї садиби побачив гурт дівчат шкільного віку. Всі вони були одягнені у національні українські кожушки із елементами українських вишиванок, де пухнастий комір кожушків із соболя, то він виблискував у оздобі розпису узорів із різнокольорового бісеру, де гнучкий та соковитий стан дівочих статур, то він був оперезаний у старовинні українські юбки минулих століть, прикриваючи оті їхні стрункі ноги до колін та надаючи можливість хлопцям та парубкам розгледіти їхні червоні чобітки на їхніх прудких дівочих ногах. А які ж у них усіх то були вродливі та миловидні обличчя, бо ж немов і отой самий ясний місяць закохався у їхню українську вроду, бо ж оті білолиці красуні так і вабили погляди парубків своєю неперевершеною вродою, бо ж оті кароокі та чорноброві заставнівські дівчатка, то вони випромінювали ангельську та неповторну красу та вроду вже аж цілого всесвіту. «Дзілінь, дзілінь, дзілінь!» пролунало із руки однієї дівчини, бо ж оце вона калатала отим дзвінким із срібла дзвіночком, попереджаючи про те, що до господаря цієї садиби прийшли колядувати. «А можна у вас заколядувати, пане господарю?» – спитала одна із дівчат у Костенюка Вадима, коли отой чоловік відтворив центральні двері своєї садиби. «А чому і ні?» – каже він до дівчат. «Колядуйте, будь ласка». Ось дівчата і почали колядувати. А отим часом то він і пішов до своєї садиби, щоб оце взяти грошей та дати належну відплату за отой їхній візит, щоб оце віддячити їм за їхній отой ангельський спів. І коли Вадим повернувся до них із грошима у своїй руці, то вони ще співали оту свою колядку, а він вдивлявся у їхні вродливі юні обличчя та ніби розмовляв поглядом із кожною з дівчат, переводячи почергово свій погляд на кожну із них, зазираючи кожній дівчині у очі. І у той час їхньої коляди, то у їхніх очах він помічав веселі вогники дівочої зацікавленості, а також і отієї лагідної вдачі у їхньому ще доволі юному житті. Та сьогоднішнє оповідання, то воно буде не про коляду, та не про отой святий вечір у Заставні, бо ж воно присвячується Валентині Колісник, яка оце довгий час торгує у місті Заставна кавою, бо ж разом із своїм чоловіком Андрієм Колісником, то вони відкрили сітку магазинів у Заставнівському ринку.
Ось тому у суботу, 27 грудня 2025 року, то Вадим Костинюк і надумав піти до піцерії Колісників та попити там у Заставнівському ринку міцної, гарячої та смачної кави. Та ні, бо ж треба зробити і поправку, бо ще декілька днів поспіль то він абсолютно не міг заснути, бо ж навіть і випити у великій кількості заспокійливе, то воно не давало йому бажаного результату, але йому хотілося спілкування. Ось він і надіявся, що саме у цей день то піцерія та кав'ярня у Заставнівському ринку, то вони будуть сьогодні відчинені, і там він зможе мати змогу, щоб оце поспілкуватися хоча б із ким-небудь. Але інтуїтивно він у той день відчував, що у нього може виникнути спокуса, щоб оце замовити декілька порцій міцної кави еспресо. «Іване, привіт!» – привітався Вадим Костинюк із ветераном АТО та оцієї теперішньої війни легендарним Іваном Пазюком із Заставни, який оце сидів на базарі та щось ремонтував у своїй невеличкій майстерні, яку оце він разом із Оленою Альохіною орендував, бо ж вона оце відкрила ось отут на базарі майстерню по виробництву дублікатів різноманітних ключів та найняла Івана Пазюка як отого неперевершеного майстра-віртуоза оцієї справи. Та в мене все нормально, Вадиме, бо ж бачиш, ось оце працюю сьогодні тут у майстерні, бо ж мені треба відремонтувати ось оцю болгарку. Та ти, друже, то краще розказуй, як оце справи йдуть у тебе самого. Та у мене, як завжди, Іване, хіба ж ти отого не знаєш? Бо ж жінки у мене немає, дітей немає, ось уже перевалило мені і за 50 років, а батьки у мене теж пенсіонери, а тут я ще і у СЗЧ утік. І ти знаєш, друже, що я теж щиро захоплююся героїзмом отих людей, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. І мені їх теж посправді дуже жаль. Але ось отакі лукаві люди, які сховалися за куплене бронювання, за оті підроблені та куплені інвалідності, а також і за посади у поліції та ТЦК, то мені вже краще дати бій оцій несправедливій системі та загинути по-геройськи у бою проти них усіх ось отут у тилу, аніж оце іти воювати за їхній бізнес та оту їхню корумповану родину, та оте лукавство та брехню, які вони наплодили упродовж усіх років незалежності нашої держави. Бо ж вони цілими родинами жили, немов оті пироги у маслі, починаючи ще під час Радянського Союзу, так і під час незалежності, аж коли настала, так і під час часів незалежності. Тут можна написати так. Так і в період часів незалежності. Аж коли настала війна, то вони і до цих пір сидять ось отут при високих заробітних зарплатах та посадах із усіма своїми кумами, зятями, синами та улесливими жіночками.
Бо ж ось подивися, Іване, скільки є ось отут у Заставні коштовних електрокарів та коштовних автівок, ціна яких оце сягає щонайменше 26 тисяч євро. Та це вже є дрібниці, бо ж у порівнянні із тим, друже, то подивися оце, що воно робиться під судом у Заставні, бо ж там можна побачити і електрокари із автівками, де їхня ціна сягає від 100 і аж до 200 тисяч євро. А саме найбільше зухвальство, Іване, то воно вже полягає у тому, що оце вже декілька добре влаштованих із бронюванням осіб, які оце ніколи не воювали та не служили у ЗСУ, то і що і стосується і їхніх 30-річних та 40-річних дітей, яких вони відкупили від служби у ЗСУ, то оце вже вони мене декілька разів зустрічають на вулиці та й питають мене одне і те саме: "Вадиме, ти не хочеш іти воювати і надалі на війну? Бо ж ти вже стільки років там відслужив у АТО та на отій передовій, то напевне то ти вже і нудьгуєш за отим армійським життям та отим адреналіном". Та ні, кажу я їм, бо ж краще оце ось отут від голоду помру у оцій нашій Заставні, аніж оце піду воювати за таких лукавих людей, як ви, так званих патріотів у лапках. Бо ж я для ЗСУ то уже 7,5 років віддав чесно, то тепер уже і ваша черга настала із вашими синами воювати, бо ж в мене немає абсолютно ніякого сенсу, щоб оце помирати на отій клятій війні. Бо ж батьки у мене є пенсіонерами, мені теж виповнилося 50 років, дітей у мене немає, жінки теж не було і немає. Тож ідіть і ви тепер воюйте за свій бізнес, посади та усю вашу родину. Як оце немає сенсу, Вадиме, за що вмирати, каже один із них, а за Україну вмерти, хіба ж це не є справжнім сенсом у житті? А я собі, Іване, у той момент і міркую наступне, про того чолов'ягу, який ось отаке мені сказав. Бо ж він усе своє життя під час незалежності то працював на державних посадах та разом із своєю родиною поскуповували майже усі озера у Заставнівському районі, а його рідненький корумпований синочок, який оце вже багато років працює у СБУ, то ось він за копійки переписав під час теперішньої війни аж цілий санаторій на Буковелі на себе, ціна якого є не меншою, аніж оце 300 тисяч євро. А тут на тобі, бо ж оце його батько каже мені, що я вже маю справжній сенс, щоб оце вже помирати за його так звану Україну. Та за яку Україну я маю помирати, Іване, коли ж оце вже його син із усією його родиною, то він був тут на Україні завжди паном. А я ось отут, то усі роки незалежності нашої держави, то відчував себе справжнім батраком, без цілковитого права на всяку реалізацію та достойну роботу. Ось і суди мене, Іване, як ти того хочеш, бо ж тебе, як патріота, то я поважаю, друже. І тих людей, які загинули від рук російського агресора, то мені теж щиро шкода. Але за отой непотріб, який законом у вигляді державних посад обкрадав українців, а потім під час повномасштабної війни послав їх замість себе та своїх синів на смерть, то я кажу тобі, Іване, відверто, що я їх зневажаю. Так, Вадиме, ти маєш рацію, і я із тобою цілковито згідний, друже, бо ж зараз під час війни для двох категорій людей то є і дві різних України.
Та й раніше воно так само було, бо ж для когось це було джерелом надмірної наживи, а хтось і дійсно щиро вірив у ідеали патріотизму. Бо ж одні під час війни відмивають шалені гроші, а інші стають каліками та гинуть у окопах. Та давай краще, друже, то ми змінимо оцю болючу тему на щось більш-менш болючіше. А до речі, Вадиме, ти випадково не чув, що Андрій Колісник пішов добровольцем служити в Національну гвардію? Та невже, здивовано промовив Вадим до Івана, та навіщо ж йому це потрібно було? Адже ж у нього є двоє дочок, і його дружина Валентина, то як оце ж вона сама впорається із отим їхнім сімейним бізнесом? Адже 2 тижні тому то я був тут на базарі та бачив, що вони побудували ще зовсім інший, ще більш великий та більш просторий торговий павільйон, який у них був до оцього часу. А де Андрій ще і тоді разом із Валентиною торгували за прилавком шаурмою, гамбургерами, тостами та хот-догами. І саме тоді, у той день, то я хотів купити кави, але тоді не було кавового апарату. Але менший брат Андрія, Микола Колісник, то він був на попередньому місці, де колись і торгував Андрій та Валентина, і там можна було замовити кави та чаю. Ось я і замовив шаурму у торговому павільйоні унизу базару, де торгував Андрій, а потім і піднявся базаром вище та замовив у його меншого брата Миколи міцної кави. Та тут на тобі, Іване, бо ж чую від тебе, друже, що Андрій пішов добровольцем на війну. Це ж треба було, щоб його щось дошкулило так, що він аж залишив усе та зробив ось такий необачний крок. Так, Вадиме, каже Іван Пазюк до нього, бо ж і я самий думаю, як оце ж його дружина Валя то має впоратися із отим усім у тій піцерії та кав'ярні. Бо ж мені навіть її шкода, бо ж усе лягає на її жіночі руки, і торгівля на базарі, і робота по господарству вдома, і виховання дітей, а ще ж у Валентини то і її батьки не молодого віку. І це все випало на її нелегку долю та на оті її тендітні та жіночі руки. Так, Іване, прикро це все, бо ж війна є війною, каже, зітхаючи Вадим побратиму. Але давай, друже, то ми краще вже підемо до Валентини, і я тебе пригощу там кавою. Гаразд, Вадиме, зараз я відремонтую болгарку, і ми обов'язково туди підемо. Та краще, друже, то я вже піду туди наперед, а ти як зробиш оту свою справу, то і підтягуйся туди, бо ж я буду там чекати на тебе. І після оцього сказаного, то Вадим пішов до піцерії, а Іван Пазюк, то він доробляв у тій своїй невеличкій майстерні оту зламану болгарку, яку оце дали йому відремонтувати. Валя, привіт, cum merge treaba Тео? Привітався одночасно на українській та румунській мовах Вадим Костинюк із Валентиною Колісник. Привіт, Вадиме, промовила вона йому у відповідь, готуючи одному із своїх покупців шаурму, який оце стояв в очікуванні на свою замовлену страву. І Вадим, зазираючи у широке вікно торгового павільйону, спостерігав за Валентиною, як оце вона загортала у тонке Полотно тіста розміром із жіночу хустку оті куски нарізного курячого м'яса разом із морквою, капустою, помідорами та іншими овочами, приправляючи це все майонезом та різноманітними харчовими пастами. То Вадим і надалі продовжував свою розмову із Валентиною Колісник. Чув я, Валя, таке, що твій чоловік Андрій пішов служити добровільно до Національної гвардії. Так, Вадиме, саме так, відповіла Валя Вадиму, приховуючи отой смуток самотньої жінки, яка оце спровадила свого чоловіка на війну. Але що вже зробиш, Вадиме, бо ж Андрій давно хотів служити у Національній гвардії України. Ось він і пішов туди добровольцем. Та у відповідь Вадим Костинюк лишень промовчав та обдивлявся навкруги, оглядаючи доволі великий торговий павільйон, який оце недавно Андрій Колісник побудував ось отут на базарі разом із своєю дружиною Валентиною Колісник. І в той момент то йому здалося, що це був справжній торговий центр якогось супермаркету, бо ж оцей торговий павільйон, то він був настільки просторим та високим, що коли Вадим Костинюк знаходився поруч із ним, то його дизайн нагадував йому про ті професійні прилавки отих великих торгових конгломератів. Бо ж професійно обставлена плитка на підлозі смарагдового кольору, то вона зараз Вадимом Костенюком і з усіма іншими відвідувачами цього торгового павільйону ніби вже ототожнювалася.